Вітаю! Сьогодні на уроці закріплюємо вивчені випадки множення, порівнюємо вирази, розв'язуємо і порівнюємо задачі. В зошиті число, класна робота і рядок числа двісті двадцять два. Усна лічба. чотири помножити на дев'яносто – триста шістдесят. шістдесят на шість – триста шістдесят. чотириста двадцять поділити на сім буде шістдесят. Помножити на вісім – чотириста вісімдесят. два помножити на тридцять – шістдесят, помножити на вісім – чотириста вісімдесят, сім помножити на шістдесят – чотириста двадцять відняти сорок буде триста вісімдесят, двісті сорок поділити на шістдесят буде чотири. Отже, чотириста вісімдесят відняти триста вісімдесят, додати чотири буде сто чотири. В зошиті число, класна робота і напиши каліграфічно відповідь до виразу. Знайди добуток чисел двадцять чотири і десять. А це буде число двісті сорок. Математичний диктант. Уважно слухай, записуй відповіді. Перше. тридцять п'ять більше від семи у разів. Друге. сім менше від тридцяти п'яти на. Третє. сім менше від п'ятдесяти шести у разів. Четверте. шістдесят три більше від семи у разів. П'яте. Невідоме число збільшили у дев'ять разів і одержали шістдесят три. Яке це число? Далі працюємо за підручником. Склади вирази на знаходження добутку, скориставшись таблицею. Отже, добуток чисел чотири і шість збільшити в три рази. двадцять чотири помножити на три буде сімдесят два. Добуток чисел дванадцять і п'ять збільшити в десять разів. шістдесят на десять – шістсот.
Добуток чисел три і чотири збільшити в п'ять разів, дванадцять на п'ять – шістдесят. чотири помножити на добуток чисел сім і два. чотири помножити на чотирнадцять буде п'ятдесят шість. І знайти добуток числа вісім і добутку чисел два і п'ять. вісім помножити на десять буде вісімдесят. Обчисли вирази. Зверни увагу, який закон множення тут застосований. Отже, в зошиті вирази номер записуємо, обчислюємо. двадцять два помножити на три. Ми можемо записати як суму чисел двадцять і два збільшити у три рази. двадцять помножити на три – шістдесят, два помножити на три – шість, шістдесят плюс шість – шістдесят шість. три помножити на двадцять два – це три помножити на суму чисел двадцять і два, шістдесят додати шість – шістдесят шість. тринадцять на п'ять буде шістдесят п'ять, п'ять на тринадцять теж буде шістдесят п'ять. сімнадцять помножити на п'ять – вісімдесят п'ять. п'ять помножити на сімнадцять – теж вісімдесят п'ять. тридцять три помножити на три буде дев'яносто дев'ять і три помножити на тридцять три буде дев'яносто дев'ять. Отже, ми знаємо переставний закон множення. Від перестановки множників добуток не змінюється. Порівняй вирази. Перш ніж вирази порівняти, їх треба обчислити. сім помножити на тринадцять буде дев'яносто один. три на сім – двадцять один, дев'яносто один більше, ніж двадцять один. п'ять помножити на шість помножити на два буде шістдесят, дванадцять помножити на п'ять буде шістдесят. Ставимо знак дорівнює. Суму чисел сім і чотири збільшити в три рази. сім плюс чотири буде одинадцять, одинадцять помножити на три буде тридцять три. сім помножити на три додати добуток чисел чотири помножити на три. Буде тридцять три. Ставимо знак дорівнює. Добуток чисел вісім і п'ять збільшити на добуток чисел сім і п'ять. вісім і п'ять – сорок, сім і п'ять – тридцять п'ять, сорок плюс тридцять п'ять – сімдесят п'ять. Суму чисел вісім і сім збільшити в п'ять разів. вісім плюс сім – п'ятнадцять, п'ятнадцять на п'ять – сімдесят п'ять. Ставимо знак дорівнює.
Знайди значення виразів. В зошиті запиши вирази номер, перепиши, обчисли, перевіряй. Число вісімсот дев'яносто зменшити на добуток чисел двадцять чотири і чотири. вісімсот дев'яносто відняти дев'яносто шість – сімсот дев'яносто чотири. Число чотириста дев'яносто сім збільшити на частку чисел шістдесят і двадцять. чотириста дев'яносто сім плюс три буде п'ятсот. п'ятдесят шість поділити на сім помножити на дванадцять, вісім помножити на дванадцять буде дев'яносто шість. двадцять сім помножити на три поділити на дев'ять. вісімдесят один поділити на дев'ять буде дев'ять. Від числа чотириста п'ятдесят сім відняти добуток чисел дванадцять і шість і додати число триста двадцять один. чотириста п'ятдесят сім відняти сімдесят два додати триста двадцять один буде сімсот шість. Число чотириста п'ятдесят шість збільшити на різницю чисел триста сорок п'ять і двісті вісімдесят сім. Отже, чотириста п'ятдесят шість додати п'ятдесят вісім буде п'ятсот чотирнадцять. А зараз дай своїм оченятам відпочити. Подумай про щось приємне, щось пригадай, широко посміхнись, глибоко вдихни, видихни декілька разів і продовжимо працювати. Розв'яжи і порівняй задачі. Що знаходили в кожній задачі? Перше. Для оздоблення театрального костюма купили три метри стрічки на суму двадцять сім гривень. Скільки гривень коштує один метр стрічки? двадцять сім поділити на три, отже один метр стрічки коштує дев'ять гривень. Друга задача. Для оздоблення театрального костюма на суму сорок п'ять гривень купили стрічку по дев'ять гривень за метр. Скільки метрів стрічки купили? сорок п'ять поділити на дев'ять, отже купили п'ять метрів стрічки. Третя. Для оздоблення театрального костюма купили три метри стрічки на суму двадцять сім гривень. Скільки метрів стрічки можна купити за вісімдесят одну гривню, якщо ціна стрічки така сама? двадцять сім поділити на три – це ціна одного метра – дев'ять гривень. вісімдесят один поділити на дев'ять можна купити дев'ять метрів стрічки.
Прочитай задачу. Розглянь її короткий запис в таблиці, розв'яжи задачу. На пошиття двох однакових костюмів витратили вісім метрів тканини. Скільки таких костюмів можна пошити, використавши двадцять метрів тканини? Що відомо про кількість тканини для одного костюма? Відомо, що кількість однакова. В зошиті записуємо задача номер, записуємо короткий запис. Отже, два костюма – це вісім метрів. Скільки ж костюмів можна пошити з двадцяти метрів? Спочатку ми дізнаємося, скільки метрів пішло на один костюм. вісім поділити на два, отже чотири метри потрібно для одного костюма. Друге, двадцять поділити на чотири, отже всього з двадцяти метрів тканини можна пошити п'ять костюмів. Поміркуй. Максим народився четвертого квітня, Ніна – двадцять третього березня. Скористайся календарем і обчисли, скільки днів минає від дня народження Ніни до дня народження Максима. дванадцять днів. Вдома розв'яжи задачу триста дев'яносто один та вирази триста дев'яносто два. Дякую за увагу. До зустрічі!